Я сьогодні якась без настрою. Ми здаємо бутилки. Грошей не вистачає, так? Вже буду мамою. От вічно у нас на цих дверях щось висить. Але я дізналась завдяки Тіктоку. Вона відчуває запах. Я, мабуть, це все перестала. Вони засрали мені задній двір. Смердить прямо. Хтось взагалі зберігає такі от коробки. Це ящичок, я не пам'ятаю, коли останній раз я його взагалі заглядувала. Ти дуже радий.
Та капець, я в шоці.
А годинник у нас 21:04. Масінька, чого ти гавкаєш? Всім доброго раночку. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Я сьогодні якась без настрою, але вам бажаю гарного настрою. Ми прокинулись, зараз будемо снідати, Костя собі там щось наварганив. Зараз подивимося, що він наварганив. Костя собі зробив, це що, омлет?
Ну, типу, да.
Це омлет з ковбаскою і помідорчиками. І робить мені каву, а я не знаю, що я хочу їсти. Я все-таки собі приготувала омлетик із помідоркою. Два бутерброди з маслом, з медом, як в дитинстві. І кава. І Костя щось прийде сюди їсти. Так що хто їсть, всім смачного. Смачно?
Смачного.
Смачного. Дожилися. Ми здаємо бутилки. Кость, як ти дожився до такого життя?
Ладно, ми завжди здаємо бутилки.
Що грошей не вистачає, так? Ні, насправді, коли купуєш щось в бутилках оцих, то додатково ще платиш за кожну бутилку. Тому тут викидати їх взагалі не варік, тому що ти просто втрачаєш свої кошти, які ти вже заплатив. Тобто ти просто викидуєш гроші на вітер, так?
Ага.
Тут пишеться, яка бутилка, скільки коштує. Стекляні, тара. О, 36 крон вже є. Уї! Ми вже з'їздили в магазин. Нічого не знімали, тому що якось вийшли вітер. У нас дуже сильний вітер на голові, ось чорті що. І ми швиденько, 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 тому що ще й дощ передають, щоб встигнути приїхати додому. Головне, що ми не купили, це бутилку. Нам сказали, що краще купити бутилку із соскою. Ну, така, знаєте, спортивна, що відкривалась, щоб пологи з собою брати. Ми її не взяли. Тому поїдемо зараз ще в один магазин, подивимось, щоб купити таку бутилку. Костя пішов заправляти. <laughs> Хотіла сказати, заправляти машину, а він пішов заправляти колесо. Заправив?
Заправився, да? Заправився.
<laughs> Заправився. Ми ще хотіли, тут є пилісос всередині машини пропилісосити, але тут зайнято. Машинка пилісоса, жіночка якась. Так що сьогодні не попилісос, але треба. Так?
Ага.
Ми вже вдома, нарешті. Чого-то я устала.
Мене вже ці покупки трішки виматують. Але, походу, я цей раз їхала останній раз в магазин. Да?
Да.
І наступного разу, мабуть, не поїду. Але це ненадовго. Коротше, що ми купили? Ми купили дві пачки серветок дитячих. Рушнички. Абрикос. Картохля. Млеко. Хліб. Отакий от. Чесночний заморожений. А мені Костя ще поможе зараз, якщо я його попрошу, поскладати це все в морозилку. Так, коханий.
А.
Морозиво. Це я собі взяла. Я люблю таке всяке фруктове, смачненьке. А це Костя хотів нам взяти, але я сказала, що він сам буде його їсти. 8 штучок от таких от із орішками. Да?
А.
Один пакет готовий. Next. Ми купили бутилочку. Така от маленька бутилочка, вона отак от відкривається і закривається. Міцелярна вода. Мусе <laughs> шоколадне. Вафля. Бельгійська шоколадна. Два сира. Мені і Максу. Нормально. Отакий от салат. Буду їсти салат. Два огурка. Сирки плавлені, не плавлені, глазуровані з шоколадом. Колбаса. А Костя ще собі взяв все-таки на тиждень йогурти, а там подивимося, треба вони йому будуть чи не треба. Я?
Угу.
5 штучок. Вершки для пасти. Міксовані горішки. Отакий от пакет, кіло 300 колбасок, сосисок, сердельок.
Серделі.
То трішечки вас залишимо, все інше заморозимо. Два авокадо. Треба ще й нормальну їду їсти, правильно? Не тільки всяку гадость. Паштет. А ти одні кабаноси взяв?
Да.
Кабаносі.
І червона рибка. Ми спочатку взяли рибку, а потім зрозуміли, що візьмемо авокадо. Зайчик!
А. Да.
А морозилку коли класти треба?
Завтра?
Так що отакі от у нас покупочки вийшли. Йо. Йо.
Да.
Йо. Я не знаю, що я буду їсти, коли вже буду мамою. Але треба буде щось таке їсти, салатики якісь. Буду привчати себе заново це робити. Да? Костя мене буде кормити, мій чоловік.
Да.
Буде мене кормити, буде мені готувати салатики, їстеньки. Сьогодні пасту приготую.
Тебе буду готувати, а сам буду їсти нормальну їжу.
Ми ж худать будемо.
Ти.
А ти ні?
А я, ну дивись, є
Я думала, ти скажеш, а мені надо?
одна кількість їжі, да, на сім'ю.
Угу.
От ти будеш їсти менше, а я буду їсти за себе, ну і те, що ти не доїдаєш.
Угу.
І ти будеш уменьшатися, а я увеличуватися.
Зачем?
Не знаю, таке життя.
Не надо.
Не нядя.
Не надо. Всім привіт! У нас сьогодні понеділок, другий день. Я вчора знімала дуже мало, тому влог буде за 2 дні. Я не знаю, вчора прокинулась реально якась без настрою. Погода ще така була, як ми ото казали, да? Вітряна, дощ і все таке. І нічого взагалі не хотілося робити. От умовила себе поїхати в магазин, тому що треба було. І все. І більше нічим таким не займалася. У мене ще й голова боліла, можливо, це через погоду. Ну, таке. Лінивий день, як я його називаю. Сьогодні у нас понеділок. Роботи багато, у мене Костя пішов на роботу. І я хочу сьогодні поприбирати, попилісосити, помить поли, повитирати пиляку. Подивлюсь, можливо, з квітами щось буду робити. А, ні, вчора, до речі, ввечері в мене прийшло таке бажання попрати, позакидала прання. Здається, двічі прала. Ну, не сама, а машинка, звісно. То таке, таке. Зараз хочу піти поснідати. От вічно у нас на цих дверях щось висить.
Тому що в нас не вистачає просто місця кудись повішати. Особливо, якщо це постіль, то вона завжди висить на дверях. Максик. Мась, привіт. Привітайся. Кажи привіт. Максим з нами не спав, спав ось на подушці. Шерсті скільки позалишав. Можливо, сьогодні спробую їх розчесати. Розчешемо тебе сьогодні, а? Чи як? Зараз буду робити собі сніданок і згадала, що в мене є тостерниця. Вона була захована. І тут я про неї згадала. Мені її подарували на роботі, на день народження. Якраз перед тим, як я звільнилась, як я пішла звідти. Отримала такий подаруночок. Тефалівська дуже подобається, дуже класна і просто респект такому подарунку. А таке от у мене сьогодні сніданочок, бутербродик з горішками і кавуська. Так що, хто їсть зі мною, всім смачного. Я прибрала трішки на комодику, залишила тут судокрем, олійка. Це треба забрати в ванну, це для купання. Купили також такі от, шукали їх, <laughs> було тяжко знайти. Вушні палички з обмежувачем. Це для грудей. І також, до речі, мені треба купити крем для груді, для сосків. І в мене є, виявляється, пробник того крему, який мені треба. Чудово, це щоб не забула. А ще в мене є отакі от дві іграшки. Отака от одна і одна отака от. Це подарували, і я не знала, для чого вони треба. Але я дізналась завдяки Тіктоку. Виявляється, якщо взяти оці іграшки, прикласти до грудей якусь одну із них, наприклад, коли кормиш дитинку, вона впитує запах мами, запах молока, і потім уже або в ліжечку, або в автокрісло, або в візочок до дитинки кладемо оцю іграшку, і вона відчуває запах мами, запах молока і повністю себе захищеною. Я не знаю, наскільки це працює, але обов'язково хочу перевірити. Так що однозначно хай вони тут лежать, і потім вже буду дивитись. Також в мене тут є підгузки. Це також нам подарували в магазині Ліберо і ремовські підгузки. Отакі от.
Ці буду тестувати. У нас ще є Хагіс, але я їх не діставала, тому буду поки що користуватися цими, а потім і тими. Коротше, буду користуватися різними. Для того, щоб протестувати, зрозуміти, які підходять, які краще і так далі. І також поставила ж тут оцей ліхтарик, який включається. Але спочатку треба включити павербанк, а потім включаю ліхтарик, і він світить. Дуже прикольний. Але павербанк треба поміняти, бо цей постійно треба включати. Тому що він сам виключається. Сюди вже поклала таку розчісочку, термометр, таку розчісочку. Тут ось можна ще сюди щось покласти. І сюди ще можна щось поставити, там місце є. От така от організація мого комодіка поки що на даний момент. А там вже буду міняти, додавати і так далі. І так як у нас дверей оцих іще є така щілина, ну там немає дирки, просто воно негарно виглядає. Я туди почепила нашу кольорову гірлянду, а вона включається, вона на батарейках. Отак от включається і так от світить. Думаю, хай буде. Що вона валяється просто так? Буде як декор хоч якийсь. Вчора в магазині знайшли отакі от сухі серветки, бо я довго шукала, не могла знайти і вчора випадково знайшла. Вони отакі от розміром, дуже м'якенькі, такі прям красота. Мені дуже подобаються, вони міцні. На хвилиночку тяжко їх розірвати. Треба ще постаратись. І, в принципі, я думаю, що будемо користуватись. Не знаю, наскільки вони треба чи не треба, але будемо тестувати. З цієї сторони в мене пеленатор, ще в целофані, щоб не палився. Тут оце дивлюся, у мене 4 таких от органайзера. Тут шапочки, слюнявчики, носочки і антицарапки. Я, мабуть, це все переставлю і покладу сюди саме необхідне. Там те, що буду користуватися в першу чергу, але це вже буде видно <laughs> потім. Тому що я ще не знаю, чим буду користуватись в першу чергу. Тут одежка, тут все підряд треба перебирати і внизу там пусто. Тут в органайзері також одежка, це я щось шукала вже. Тут тепленькі такі чоловічки і тут дуже тепла одежа. Одежі не дуже багато, 56-го розміру, але буду дивитись вже по факту. Тут пелюшки муслінові, далі пелюшки там бавовняні, не тільки. Отакі от трусики купила, дуже рекомендували. Буду пробувати, не знаю, допоможе чи ні.
Тут запаси. Органайзер пустий. Отут те, що треба для дитинки, косметичні всякі засоби. Полотенечко, книжечки, які нам подарували. Та й, в принципі, все. На низу ще пусто. Місце є, тому буде де складати. У мене на часах поламався ремішок, тріснув, а запасного немає. Як я тепер без годинника? Я не можу, мені дуже зручно дивитися на руку на годинник. Такий от циферблат, все пишеться. І що тепер робити? Купувала я міняла вже цей ремішок, це купувала в Україні. А що тепер робити, не знаю. Може спробувати заклеїти? Буде триматись чи ні? Я класно, що в ліжечка є отакий от шкафчик, що сюди можна ще позаховувати, так як у нас місця особо немає. Тут у мене лежать серветки вологі, памперси, пледики і все те, що не треба на перший <laughs> час. Я його заховала, там ще місце є, не пам'ятаю, що там, але там точно те, що на подалі. Там дуже зручно, дуже класно, так от закривається. Туди отак от запихається. І все. Оце топчик. У нас, до речі, ліжечко без маятника. Не цей, <laughs> скажіть, я вам скажу. Не колишиться, не колиситься. Тому просто звичайне ліжечко. Розклала іграшки, які нам подарували, і зрозуміла, що в нас немає чорно-білих. А якраз дивилась відео і читала багато, що на перший місяць потрібні чорно-білі всякі іграшки, навіть отакі от штучки, потрібно, щоб були чорно-білі, класти їх в ліжечко, щоб дитинка роздивляла саме чорно-білі варіанти. Тому треба стосовно цього подумати. Бо реально одні кольорові. Кольорові це якраз, ну, класно підійде, коли вже буде розрізняти колір. А так, треба задуматись над чорно-білим варіантом. У нас сусіди вирішили постригти вже цей заборчик кущовий. Єдине, що я хотіла, щоб він, звісно, був більший і вищий між нами, от як в тих сусідів вон там воно. А вони вже постригли отак, от як є. І ще мінус це те, що вони засрали мені задній двір. Воно то летить, а прибирай, хто буде, я? Ну таке, хоч дощ їм помішав. Ні, я добра людина, але все одно. Якось негарно виходить, що мені ще прийдеться прибирати на задньому дворі оце листя.
Ну, таке. Нам також треба вже стригти. Прийдеться купувати оцю штуку, кущоріз і зрізати. На Амазоні шукала чорно-білі іграшки, отакі от, ну, типу такого, але це не точно. Але знайшла от таку от прикольне порівняння, дуже класне. Типу, що новонароджена дитина не бачить нічого, крім тіней. Коли їй один місяць, вона бачить чорно-білі варіації. Це якраз чому потрібні чорно-білі картки, а не кольорові іграшки. І вже з третього місяця бачить нормально. І тут такі от варіанти прикольні є. Ось, знайшла ідеальний варіант. Це для ліжечка і та показувати чорно-білий. Отак от чіпляється. Так от можна поставити в ліжечко або в візочок. Не промокаємо, дуже ну, прикольно, мені подобається. Коштує 117 крон, це десь приблизно 15 євро. Ну, це так. Ні, ну файно. Дуже файно. Йо. Так що, треба подумати. Нам бабуся передала для малого таку от постільну білизну. Мені дуже подобається простінь, що вона чорно-біла. Така от. В чорний горошок чи на горошок. <laughs> І отака от прикольна дуже пододіяльник, простирадло. Дуже прикольно. Я хотіла спочатку його постелити, ну, простінь тільки в ліжечку, але я з України замовила ще дуже класну постіль, хотіла її постелити, але я не знаю, коли вона приїде, плюс ще її треба попрати. Тому зараз піду прати саме оцю, тому що дістала її із пакета, а вона так фабрикою, знаєте, смердить прямо. Тому буду йти прати, щоб був дуже приємний запах. А ще в нас на вході є такий шкаф, шафа. І в нас там робиться чорті що. От реально. Що надо, що не надо. Тому хочу зайнятися прибиранням, поприбирати там все, полку попіднімати. Коротше, навести чистоту і порядок в цій полиці. Чим зараз буду займатися? До речі, дивіться, який в мене гарний є дощовик. Воліфон. Дуже якісний, дуже класний, йому вже років 5, мабуть, якщо я не помиляюсь. Тому, да, привезла з України. Все, буду перебирати.
У мене зараз на столі якийсь просто хламисько. До речі, хтось взагалі зберігає такі от коробки з-під прасок там і з-під всякої техніки чи ні? Тому що я не знаю, що з нею робити. Начебто викидати не хочеться, але зберігати нащо? Можливо, всередину щось туди напхати і хай лежить. Заховати. Ще я дістала такий от рюкзак. Це у нас рюкзак для Макса. Переноска дуже зручний, мені дуже сподобалося його перевозити. І треба почистити його і кудись заховати. Отак от виглядає цей рюкзак в відкритому виді. Тут застібається. Тут є повітря, тут є повітря, збоку карманчик, і тут є також таке от віконце. А потім, коли їдеш з ним, ну тобто це звичайний просто рюкзак. Коли їдеш, так перевертаєш, і котик там сидить, йому зручно або лежить. Взагалі топчик. Цей ящичок, я не пам'ятаю, коли останній раз я його взагалі заглядувала. Тут якісь лампочки. До речі, в мене є така от фарба, колір мені не сподобався. А отаку я фарбувалась останній раз, ще зараз темненька. Так, тут є якийсь крем для волосся. По знижці колись купила, але, походу, не користувалась. Лак для волосся. Кошельок. Отакі от баночки купувала для того, щоб їхати на відпочинок. Прикольні, удобні. Боже, в мене ще якась маска є. Нічого собі. Це залишки кондиціонеру. Там ще щось є. Так. О, це я в Болгарії була. Календарка подарували. Отака міні-бутилочка я її зберегла спеціально для того, щоб також брати собі в подорож, коли вже невідомо буду їхати. А це, ой, це в мене помади. Зараз покажу. Дуже яскраві, я такими не фарбуюсь зараз. Можна, будь ласка, відкритись? Отакі ось. Це я купувала, коли вела ще ефіри, там все таке. А зараз якось і не користуюсь. Але вони є. Тепер у нас срач не тільки на столі, а ще й на дивані. Привіт, коханий.
Привіт!
Ти дуже радий гніздуванню своєї дружини.
Та капець. Я в шоці.
Я вирішила все перебрати, що в нас лишнє повикидати, от реально тупо розхламлення. Тому що дуже багато всього, чого нам не треба.
Я його чомусь бережу. Да?
Не.
А зараз Костя займеться сортуванням сміття, тому що в нас тут ще й сортування сміття треба робити. Якби не просто взяв одну кучу, викинув і все. А прийдеться це все ще і сортувати. Так, в шафі вже порядок наведений. Тут позалишала все таке саме необхідне. Котячий корм, а там праска, туалетний папір. Тут зробила ще одну поличку для Костіних одежі, робочій, на вулиці і так далі. Внизу там в шафі, ой, в ящику деякі речі, і буде там стояти пилісос. От так. На годиннику у нас 21:04. Ми не доприбирали, але зробили отут отакий от куточок. Сюди квіти поставила. Перенесли звідтіля тумбочку поки що сюди. Ще треба зеркало повісити. Поставила свою косметику тут, щоб все стояло тут саме. Там нічого не змінилось, Костя на дивані, зато на дивані немає срача. Правда, є ота кучка, яку <laughs> треба розібрати. Що таке?
Нічого, нічого.
Все добре?
Так.
Тут Макс одежа і одежа ще висить. Коротше, завтра робота ще є, тому народжувати ще не можна, правда?
А.
Да, тому не народжуємо. А ще треба тут срач прибереться. І там також треба навести порядок, помити посуду. Це зроблю сьогодні. Тому треба зняти нарешті пододіяльник. Так що буду далі займатися. Кухня готова. Там все помила, цвіти трішки переставила, посуда стоїть, раковину помила, начистила. Там порядки понаводила і на столі пусто. Донно. Тільки треба якусь квіточку туди поставити. А так файно. Залишилась тільки ота сторона. Поміняла містами деякі квіти, антуріум поставила на вікно, пеларгонію туди поставила, цитрус трішечки ближче і трояндочку заховала. Масінька, чого ти гавкаєш? А ще в нас цілий день йде дощ. То йде, то не йде. Чого ти гавкаєш? От поясни. Мась, чого ти гавкаєш? Фух, тепер повноцінно можна сказати фух, видихнуть. Мені подобається той об'єм робіт, який за сьогодні зроблений, хоч не до кінця, але все одно ми молодці. Так що зараз буду йти вже купатися, відпочивати. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось в наступному відео.